Чекає на чіткий сигнал щодо вступу в НАТО на липневому саміті Альянсу. Якщо партнери не наважаться на це, Володимир Зеленський не братиме участь у зустрічах у Вільнюсі. На цьому наголошує заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Каже, їхати чи ні, президент вирішить напередодні самої події. Київ подав заявку на членство в Альянсі тридцятого вересня минулого року.
Ця заявка зараз на розгляді лідерів країн-членів НАТО. Вільнюський саміт був би дуже хорошим моментом для відповіді на цю заявку. І під відповіддю ми маємо на увазі запрошення до членства, яке є лише першим етапом. Те, про що ми просимо, це почати процедуру. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.
Зараз доєднуємо до розмови Арсенія Пушкаренка, це народний депутат і заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Наші вітання вам.
Вітаю.
Бачив вчора світлину з Вільнюса, е, білборд чи плакат, так, по дорозі до місця, де саміт буде проходити, де написано «Україна, вітаємо вас у НАТО». Ну, англійською мовою було написано. А стосовно кроків практичних і заяв офіційних, наприклад, від країн Балтії, якщо я не помиляюсь, ви там якраз таки нещодавно були. Від цих країн, які не сигнали, а чіткі заяви ми отримаємо на саміті, бо ті, які ми вже отримали, ми про них чи не щодня говоримо. А що нового можемо почути від них одинадцятого, одинадцятого липня, так?
Ну, ви знаєте, дуже символічно, що саміт НАТО буде у Вільнюсі. Саме у Вільнюсі Янукович відмовився підписувати асоціацію, із чого почалося наша така велика боротьба за те, де буде Україна і які наші цінності. Наші цінності виявились – це свобода, це демократія, це європейська сім'я. І я вважаю, що саме в Вільнюському саміті НАТО Україна повинна отримати чіткий сигнал і чітке запрошення до Альянсу. Що стосується і Естонії, і Латвії, і Литви, парламенти цих держав прийняли резолюцію до країн-членів НАТО, і ці країни також є членами НАТО, де рішуче закликали, щоб на Вільнюському саміті Україна отримала чіткий сигнал і чітке запрошення, чітку дорожню карту, а не повторення Бухаресту у своєму шляху до НАТО.
Угу. Іспанія – двадцять перша країна, яка підтримує наш поступ, але нам потрібно заручитися ще дванадцятьма голосами. Найважче з Німеччиною і зі Сполученими Штатами Америки. І часу не так багато, насправді, менше двох тижнів. То чи встигаємо переконати всіх, кого хочемо переконати, або маємо альтернативний варіант, що нам пропонують наші європейські партнери, якщо не членство?
Ну, ви знаєте, двадцять одна країна, і сьогодні прем'єр Іспанії був в Україні. Це дуже символічно, що в день, коли Іспанія починає головувати в Європейському Союзі, очільник уряду, очільник виконавчої влади цієї держави, і вже не вперше з початку широкомасштабного вторгнення прибув в Україну, підписав декларацію. двадцять одна декларація країни-члени НАТО підписана з підтримкою України. Це дуже чіткий сигнал до всіх країн, і ті, які ви називаєте, ключових в НАТО, які визначають політику НАТО і мають визначальний вектор при обговоренні, звичайно, таких стратегічних рішень. Це дуже чіткий сигнал щодо підтримки набуття України в майбутньому членства, а у Вільнюсі спрощеної процедури і, повторюся, чіткого рішучого запрошення від наших партнерів. Тому я дякую Іспанії за те, що Іспанія приєдналася і стала двадцять першою країною, яка письмово підтримала членство в НАТО як країна-член НАТО.
Скажіть, а членство в Альянсі – це, ми розуміємо, що це магістральний напрямок наш в контексті глобальної безпеки, але існують не альтернативні, а паралельні напрямки, за якими ми повинні рухатись. Якщо не там коаліція асоціації, так між окремими країнами, і Україною в тому числі, то інші партнерські стосунки безпекові.
Я думаю, що, я думаю, що президент України дуже чітко сформулював під час свого виступу на День Конституції і за моєю спиною пам'ятник Пилипу Орлику, автору першої європейської конституції, дуже чітко сформулював, що місце України в НАТО, і якщо ми не отримаємо гарантій, президент навіть не збирається їхати у Вільнюс. Не повинно бути полутонів, полукроків, досить. Україна заслужила бути в НАТО, наша армія воює за стандартами НАТО, ми маємо завдяки партнерам озброєння НАТО і взагалі сьогодні суб'єктність нашої держави і формула мира президента України Володимира Зеленського дає можливість взагалі говорити про новий порядок безпековий на європейському континенті. Більше того, я вважаю, що найбільший країна, яка зацікавлена, щоб Україна була в НАТО, це Росія. Чому? Тому що НАТО – це оборонний альянс. І якщо країна знаходиться, є членом НАТО, вона апріорі захищається. І НАТО – це про захист, а не про напад.
Слухайте, ну ви ж знаєте прекрасно, що багато працювати депутатам потрібно, тому що ми можемо декларувати і заявляти все, що завгодно, але ще чимало документів не ратифіковані, не прийняті і, і власне, і законів, і проєктів, ну, нормативки не прийнято. Що найближчим часом прийматиме депутати Верховної Ради?
Ну, ви знаєте, символічно, що сьогодні річниця, як прапор Європейського Союзу був внесений в зал Верховної Ради. Тобто, коли ми е, стали в червні минулого року кандидатами. І за цей рік Верховна Рада дуже багато зробила до того, щоб наблизити початок. І в цьому році, я впевнений, ми розпочнемо переговорний процес щодо нашого майбутнього членства в Європейському Союзі. Тому Верховна Рада е, демонструє протягом цього року, що ми приймаємо всі е, відповідні і потрібні для нашого майбутнього членства в Європейському Союзі закони. Ми, е, у нас є ряд законів, які є з позначкою європейської інтеграції, їх багато, вони в усіх галузях, в усіх сферах.
А про що мова? А про що мова?
Дивіться, по-перше, е, дивіться, ну, по-перше, ви знаєте, що є сім обов'язкових пунктів, які ми повинні прийняти.
Найближчі от які?
Нещодавно ми приймали, що стосується Конституційного суду, і це важливо, тому що, е, знаєте, була така тонка межа між е, вимогами і нашою е, суб'єктністю і незалежністю формування судової системи. І ми змогли пройти достойно е, цей шлях. Е, закон про національні меншини, ви знаєте, що Венеційська комісія е, достатньо е, оцінила високо і немає критичних зауважень. Тому е, ці сім пунктів, вони тісно пов'язані з рішенням Верховної Ради, які ми приймаємо. І до жовтня, я думаю, що всі сім пунктів будуть виконані. І а, важливо, що у нас є сьогодні і в президента, і в Верховної Ради, і всієї сьогодні влади є політична воля прийняти всі відповідні рішення для того, щоб Україна відповідала е, політично е, стандартам НАТО, про, про те, що сьогодні нарікають Сполучені Штати Америки. Хоча президент Байден визнає, що армія і стандарти в армії і озброєння сьогодні відповідають критеріям НАТО.
Дякую. Арсеній Пушкаренко був із нами.
Спасибі.
Це нардеп і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики і міжнародного співробітництва.